У Донецьку канонада, залпи з великокаліберної зброї чути у всіх районах міста. Ніч минула теж неспокійно. По позиціях української армії поблизу Донецька бойовики стріляли з першої ночі. Напередодні жителі окупованого міста повідомляли про незрозумілу вогняну хмару над Донецьким казенним заводом хімічних виробів. Її бачили з різних районів. Люди припускають, що це була пожежа, адже ні залпів, ані вибухів не було чути. Із мінометів бойовики вночі обстрілювали українські позиції в районі Дебальцевого та півдня області біля Маріуполя, зокрема греблю водосховища під Павлополем та під Комінтерновим. Комбат місцевого добровольчого батальйону «Свята Марія» вважає, що бойовики хочуть прорватися в Маріуполь через водосховище. За його словами, там таки можуть пройти і російські танки.
Спостерігається передислокація їхніх підрозділів містом. Проте кінцевої мети поки що невідомо, але все це враховується нашою розвідкою. Ці всі дані ми отримали і тому готуємось до будь-якого розгортання подій.